чотирнадцятого жовтня Музей історії Києва представив інтерактивний проект тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Київ. Мир. Війна. Виставка приурочена до сторіччя від початку Першої світової війни.
На виставці тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік Київ. Мир. Війна ми намагалися показати Київ з двох сторін – військове життя та мирне життя. Ми хотіли показати, як відобразився Київ, як він змінився.
На виставці представлено понад чотириста експонатів, оригінальних артефактів, моделей та інсталяцій. До створення долучилися понад десять столичних музеїв, колекціонери та науковці. Можливості музею вражають. Завдяки сенсорним панелям, моніторам, інтерактивним об'єктам та ігровим елементам матеріал експозиції зроблено цікавим для дітей та дорослих. Більш того, справжні поцінувачі Великого Кобзаря були приємно вражені.
Ми показали а, тему Шевченка у чотирнадцятому році, і а, люди можуть провести певну паралель, як святкувалося тоді його сторіччя і як святкується наразі.
Організатори проводять своєрідну паралель між Києвом сьогоднішнім та Києвом сто років тому.
Тому дуже багато киян одразу мусили поїхати на фронт. Київський військовий округ став основою Південно-Західного фронту. Ну і багато з киян, якщо не воювали, то працювали або у фронтових установах, або у шпиталях. Ну, тобто, фактично місто відчувало, що хоча воно і в тилу, але фронт не надто далеко.
Формат виставки дає можливість відвідувачам дізнатися про деякі особливості тодішнього Києва.
Ви знаєте, мене вразило, по-перше, те, що е, е, були уже на початок Першої світової війни в Києві працював трамвай, а також водогін, які були у приватній власності. І на той час от саме Київська міська рада, вона планувала викупити у приватних власників ці об'єкти, тому що розуміла його стратегічне значення для розвитку міста, і навіть домовилися вже про кредит великий.
Війна змінила обличчя Києва і його мешканців, але навіть у страшні часи існує дружба, любов, доброта та геройство. Виставка триватиме до вісімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кожен бажаючий може долучитися до нашої історії, адже хто не знає минулого, той не має майбутнього.